Дональд Трамп розпочинає небачену до цього торговельну війну проти всього світу.
Ми нарешті зможемо зробити Америку знову великою, величнішою, ніж будь-коли до того.
Трамп вводить мита проти пінгвінів, але не проти Росії, які країни зачепила нова тарифна політика США. Маленька переможна війна Трампа уже коштувала фондовому ринку США два трильйона доларів. Чого чекати від нової тарифної політики США і як вона вплине на нашу державу, розбиралась Р Б К Україна. Трамп оголосив про глобальну торговельну війну. Він ввів мита майже проти всіх країн світу.
На мою думку, сьогодні найважливіший день в історії Америки. Це декларація про економічну незалежність.
It's our declaration of economic independence.
Роками американці важко працювали, спостерігаючи за тим, як інші країни ставали багатими і впливовими, часто за наш рахунок.
For years, hardworking American citizens were forced to sit on the sidelines as other nations got rich and powerful, much of it at our expense.
Але тепер наша черга. Завдяки сьогоднішнім діям ми нарешті зможемо зробити Америку знову великою, величнішою, ніж будь-коли до того.
But now it's our turn to prosper, and in so doing, use trillions.
Найцікавіше, що цієї війни могло б і не бути, адже Трамп мало не пішов зі сцени, забувши підписати, власне, указ про запровадження мит. Але, на жаль, йому нагадали, для чого всі зібралися. Дональд Трамп упевнений, увесь світ наживається на Штатах, бо обкладає їхні товари несправедливо великими митами, тоді як США фактично вільно пускає до себе продукцію інших країн. За словами Трампа, через це постраждали американські металурги, автомобільні виробники, фермери та кваліфіковані ремісники, які з болем спостерігали, як іноземці крали їхні робочі місця. Іноземні шахраї грабували наші заводи, наголосив глава Білого дому. Крім того, скаржиться Трамп, Штати значно більше експортують з інших країн, ніж продають за кордон. Якщо вірити американському президенту, то торговельний дефіцит США сягнув рекордних трильйона двохсот мільярдів доларів. У цьому Трамп традиційно звинуватив Байдена. Тож глава Білого дому оголосив про запровадження універсального або мінімального базового тарифу на імпорт у десять відсотків. Крім того, він ввів додаткові мита проти окремих держав, із якими у США існує найбільший торговельний дефіцит.
Вчора Дональд Трамп своїм указом ввів базовий митний тариф у розмірі десять відсотків на увесь імпорт з усіх країн до США. Запровадив підвищені індивідуальні зворотні тарифи проти декількох десятків країн, з якими США мають найбільший торгівельний дефіцит, в тому числі Китаю тридцять чотири відсотки, Є С двадцять відсотків, В'єтнаму сорок шість відсотків, Японії двадцять чотири відсотки, Індії двадцять шість відсотків, Тайваню тридцять два відсотки, Південній Кореї двадцять п'ять відсотків тощо. Додатково введено тариф у розмірі двадцять п'ять відсотків на автомобільний імпорт. Все це отримало назву День визволення США.
При цьому до мит, які Трамп оголосив вночі, додаються податки, які його адміністрація ввела раніше. Наприклад, усі товари, які приїжджають у США з Китаю, обкладатимуться митом у п'ятдесят чотири відсотки, бо тридцять чотири відсотки оголошених нині додаються до вже існуючих двадцяти. Європейські товари за такою ж логікою обкладатимуться податком у тридцять відсотків. Нові мита набуватимуть чинності поетапно. Зокрема, загальна ставка десять відсотків на імпорт з усіх країн почне діяти з п'ятого квітня, тоді як взаємні додаткові тарифи з дев'ятого квітня. Водночас тарифи на імпортні автівки запрацюють в США вже сьогодні, а двадцять п'ять відсотків мита на автозапчастини з третього травня. На фоні нових податків Volkswagen уже заявив, що зупиняє поставки автомобілів до США, зібраних у Мексиці.
Прямий і очевидний наслідок – зростання цін і глобальної інфляції, сповільнення світової торгівлі, порушення у глобальних ланцюгах створення доданої вартості і, як наслідок, зниження темпів зростання глобальної економіки. Всі ці висновки справедливі як для світової економіки, так і для окремих країн, які зіштовхнуться зі зростаючою інфляцією, падінням суспільного добробуту і спадаючими темпами економічного розвитку.
Загалом в оприлюдненому Білим домом переліку, до яких застосовуватимуться нові мита, вказані сто вісімдесят три країни та Європейський Союз. А от кого там нема, так це Росія. Речниця Білого дому пояснила це тим, що санкції США вже перешкоджають будь-якій значущій торгівлі, хоча Америка продовжує торгувати з Р Ф більше, ніж з такими країнами, як Маврикій чи Бруней, що тим не менш потрапили до списку. Левіт зазначила, що Куба, Білорусь і Північна Корея також не були включені до переліку, оскільки вже існуючі мита та санкції на них є занадто високими. Ці пояснення виглядають дещо дивно, адже Штати за принципом взаємності, наприклад, запровадили десятивідсоткові мита проти безлюдних островів Херд і Макдональд, де мешкає лише невелика популяція пінгвінів. Тобто виходить, що пінгвіни обкладали митом товари зі США. В такому разі Р Б К-Україна радить Дональду Трампу передивитись мультик «Мадагаскар», адже може виявитися, що підступні пінгвіни і ядерну програму вже розпочали. Щодо України, нас немає у переліку країн, на які розповсюджується підвищений індивідуальний зворотній тариф, тобто діятиме базове мито у десять відсотків. Наскільки це вплине на вітчизняних виробників, пояснив народний депутат Ярослав Железняк.
По тарифах від Трампа, як це вдарить по Україні? Коротко і тезово. Не сильно. Наш експорт туди навіть не дотягує до мільярда і двох відсотків від всього, що ми кудись експортуємо. США до нас завозять майже на три мільярди, взагалі в п'ять разів більше, тому ми отримали лайт-тариф у лише десять відсотків.
Міністерка економіки Юлія Свириденко підтвердила, що між Україною і США не існує торгівельного дисбалансу, якого так боїться Трамп.
Навпаки, ми зі Штатів завозимо значно більше, ніж експортуємо туди. Тож Україна домагатиметься зниження десятивідсоткових мит.
Скільки ми експортували до США у дві тисячі двадцять четвертому році? вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів, з яких триста шістдесят три мільйони доларів припадало на чавун і ще сто дванадцять мільйонів доларів – труби. Натомість ми купили в США товарів на суму три цілих чотири десятих мільярда доларів. Наші мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка десять відсотків, на вугілля і нафту – нуль відсотків. Тому зараз в нас є шанси домовитись на інші умови. Американська заява чітко говорить про таку можливість.
Глава Мінфіну США Скотт Бессент після виступу Трампа закликав інші країни не застосовувати контрзаходи, порадив не мститися та натякнув, що мита можуть бути збільшені. Попри погрози американських посадовців, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європейська комісія вже завершує розробку першого пакету контрзаходів у відповідь на мита та готується до додаткових дій, якщо не допоможе дипломатія. В Міністерстві торгівлі Китаю теж пообіцяли вжити контрзаходів, але не уточнили, які кроки може зробити Пекін. Відреагував на митну ініціативу і фондовий ринок США, але ні, попри прогнози Трампа, Америка не озолотилась. Навіть навпаки, фондовий ринок втратив понад два трильйона доларів. А Р Б К-Україна наостанок хоче нагадати, що історія про мита зовсім не нова, і таке вже було. сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцятого року президент США Герберт Гувер підписав такий собі закон Смута Хоулі про мита. Він різко підвищував тарифи США на більш ніж двадцять тисяч видів імпортних товарів до рекордних рівнів. Після того, як закон набрав чинності, багато країн відповіли запровадженням мита на американські товари, що призвело до двократного падіння обсягів експорту та імпорту в Сполучених Штатах, що, своєю чергою, стало причиною Великої депресії. Однак, схоже, в самій Америці усі про це забули, і нову тарифну політику Трампа тут зустрічають, аплодуючи стоячи.